Коли представники Московського патріархату повчають українців, що нібито молитися українською не можна, бо немає перекладу деяких слів, варто нагадати, яким чином вони самі збагачували свій великий і могутній словник. Більшість предметів і понять, з якими Москва вперше стикалася, приходили із Заходу, разом із назвами, що перетворювалися на загальні. Перші туалети були іспанської фірми «Унітас», звідси «Унітаз». Сушарка для волосся «Фоен» дала слово «фен», спортивне взуття «Кедз» стало кедами, підгузки «Пемперс» – памперсами, позашляховики «Джип» – джипами. Вазелін прийшов від «Вазелін», аспірін від «Аспірін Байер», ксерокс від «Ксерокс». Те саме з джакузі, одеколоном, диктофоном, скотчем, аквалангом, фотошопом. Французьке «коньяк» стало коньяком, шампань – шампанським, навіть чеське «калготи пунчохове» принесло колготки, хоча в Чехії «калготки» означає жіночі трусики. Московська мова століттями ковтала чуже, нічого не створюючи. Винаходи від лампочки й велосипеда до холодильника й мікрохвильовки приходили з Європи та Америки разом із назвами. Москва отримувала західні блага як первісне плем'я намисто й дзеркальця. Але замість вдячності виховала ненависть до Заходу, від якого залежала. Так само і в мовній політиці. Імперія ніколи не переходить на мову провінцій. Переклади богослужінь блокувалися, щоб підкорені народи повторювали московські слова, визнаючи вищість мови. Російська поведінка нагадує павіанів, які сприймають турботу не як добро, а як ознаку слабкості. Захід давав технології й культуру, а у відповідь отримував лише ненависть. Тож коли брати з московського патріархату кажуть, що українською молитися не можна через брак слів, варто їм нагадати: у їхній мові і унітаз, і ксерокс, і памперс не молитва, а чужі подарунки, які вони ніколи не створили б самі.